Перед тим, як почати медитацію квант, зробіть так, щоб вас ніхто не відволікав, щоб ви могли побути в тиші хвилин 15, щоб можна було зосередитись на своїх глибинних відчуттях. Отже, сядьте зручно, зробіть так, щоб спина була пряма, але не напружена, і закриваємо очі. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Видих в 2 рази повільніше, ніж вдих. І коли ми видихаємо, відпускаємо всі наші тривоги, всі наші переживання, всі наші діла, які ми запланували. Знову робимо глибокий вдих і повільний видих. З видихом розслабляємо все своє тіло, голову, очі, ніс, підборіддя, шию, грудну клітку, руки, живіт, таз, праву ногу, ліву ногу. І зосереджуємося на відчуттях в тілі. Скажіть собі, все, що мені потрібно, вже є в полі можливостей. Моє завдання з'єднатися з цим і дозволити. І, занурюючи увагу в своє серце, всі свої відчуття, згадай своє найглибше бажання. Що насправді запалює твоє серце? Це може бути фінансова свобода і процвітання. Це може бути робота, яка надихає. Це можуть бути твої стосунки з чоловіком або з дружиною, здоров'я, енергія, твоя творча самореалізація. Не просто думай, відчуй це. Відчуй, як енергія йде в тому напрямку, про яке ти бажаєш, яке ти глибоко в серці відчуваєш.
І уяви, що це бажання вже стало реальністю. Поринь у цей стан. Як ти виглядаєш у цій новій реальності? Як рухається твоє тіло? Яка твоя хода, жести, погляд? Що відчуваєш у грудях, у животі? Яке твоє дихання при цьому? Нам не потрібно думати, як це станеться. Просто дозволяємо собі жити в цьому стані. Ми можемо побути в цій тиші 2-3 хвилини, дозволяючи ще більше прожити відчуття у своєму тілі, в тому стані, де все реалізовано. Я там який, яка? Якщо відчуваєш опір, не борись з ним, просто визнай: я помічаю опір. Дякую тобі за захист. Зараз я вибираю довіру. Поклади руку на серце і відчуй його биття. Кажи подумки: я довіряю простору. Моє бажання вже рухається до мене найкращим шляхом. Я відпускаю потребу контролювати. Я відкриваю серце для прийняття. Я відкритий.
І повтори це слово 3 рази не механічно, а з відчуттям внутрішньої згоди, наче підписуєш договір з Всесвітом. Я відкритий. Я відкрита. Я відкрита. Тепер просто побудь у тиші 3-5 хвилин. Не роби нічого. Просто відчувай вдих і видих. Вдих. Приходить відчуття вдячності за все життя. І видих, ми відпускаємо контроль і напруження. У цій паузі твоє тіло надсилає сигнал простору. Я готова прийняти. Я відкрита для можливостей. Якщо приходять думки, не борися з ними. Просто повертайся до дихання, до відчуття у своєму серці. Повільно відкрий очі, поворуши пальцями рук і ніг, потягнися.
І зараз запиши у свій щоденник, і це дуже важливо, моє бажання, і опиши його коротко, але ясно. Мій стан зараз. І опиши свій стан. Це може бути спокій, довіра, ясність або благодарність. Я відкритий, я відкрита для знаків і синхронностей. Сьогодні я дозволяю собі, і напишіть: отримувати допомогу, бути щасливим, діяти з легкості, те, що буде відгукуватися саме у вашому серці. Головне продовжувати це робити, і ви побачите, як контролю стане менше, а довіри стане більше. І саме цей стан приводить нас до реалізації наших бажань, коли ми не чекаємо чогось, а коли ми дозволяємо йому, квантовому полю, розгорнутися в нашому просторі найкращим чином.